Лелека. З приходом весни оживає природа. З теплих країв у цей час на рідну батьківщину повертаються пташки, що символізують кінець зими. Серед них є особливий птах, до якого наш народ проявляє особливу любов і шану. Це лелека. Адже лелека для нашого народу – це святий птах, символ доброти, щастя, сімейного добробуту та любові до рідного краю. Лелека є давнім супутником людини, звик жити поряд з людьми та довіряти їм. Бо вважається, що лелеки добре розуміються в людях, та й люди вважають, що щасливий той двір, де є гніздо лелеки. Адже вони селяться поряд з добрими і працьовитими людьми. Гнізда лелеки влаштовують на поодиноких стоячих великих деревах, будівлях, навіть на стовпах електроенергії, іноді і у віддалених куточках дикої природи. Будують свої гнізда ці птахи з гілок дерев, які збирають у різних місцях. Всередині вимощують гніздо сіном, травою, мохом, адже гніздо слугуватиме їм багато років. Живуть лелеки парами. Вони дуже вірні один одному. Часто лелеки можна побачити в гнізді, де вони сидять або стоять на довгих струнких ногах. Іноді вони видають тріскучі звуки, що виникають від ударів дзьоба. Так лелеки ще й спілкуються між собою. Подивіться, лелека дуже гарний, великий, стрункий птах, що має довгу шию, довгий червоний дзьоб. Забарвлення у лелеки білого кольору. Лише махове пір'я у птаха має чорний колір.
Погляньте, який плавний і величний політ лелеки. Прилітаючи на луки і поля, лелеки повагом походжають у пошуках їжі. Живляться вони жабами, ящірками, дрібними гризунами, плазунами та великими комахами. З лелекою пов'язано багато легенд та вірувань. Їм присвячують багато магічних властивостей. Наприклад, лелека в небі вважається вісником радісних подій. Якщо літає над будинками, чекай на гостей. Кажуть, якщо знайти лелечине перо, слід його забрати з собою, бо воно слугуватиме людині оберегом. На земній кулі існує всього 17 видів лелек. У нашій країні живуть два види – білий і чорний. Чорний занесений у Червону книгу України. Бережіть, любіть, шануйте цих мирних птахів, адже вони приносять щастя.